Продовжую випуск. "Посади шкільний сад". Акція, започаткована першим заступником голови Сумської обласної ради Олегом Бояринцевим, впевнено крокує Шосткинщиною. До обіду вівторка участь у ній взяли учнівські та педагогічні колективи Ковтуновської школи. А по обіді гості завітали до Шосткинської спеціальної школи номер 10. Як діти і дорослі дерева на шкільному подвір'ї висаджували, далі у сюжеті. Майже 100 учнів отримують базову освіту в школі номер 10. 25 педагогів забезпечують учбовий процес. І всі вони з великою любов'ю ставляться до своєї альма-матер. Прилегла до школи територія виглядає охайною. Обабіч викладеної плиткою доріжки розкинулися дві клумби у вигляді квітки-семиквітки. Весною та влітку тут буяють квіти, висаджені дитячими руками. Людмила Оберемок, директор школи, розповідає, що тепер ще й омріяний яблуневий сад розкинеться на шкільному подвір'ї.
Мы будем за ними хорошо ухаживать, и они нам будут каждую весну дарить душистый запах цветов, а осенью мы будем наслаждаться сладким ароматом яблок.
Школа номер 10 стала першою у Шостці учасницею нової програми Сумської обласної ради "Посади шкільний сад". І ця подія сприймається школою як аванс на майбутнє.
Нам выпала большая честь принимать гостей этого проекта и наслаждаться, я говорю, тем, что у нас будет яблоневая аллея.
У Насті і Олександра сьогодні важлива місія. Вони першими зустрічатимуть гостей. Хоча задіяні у церемонії не вперше, все одно хвилюються. Насті ще й співати у шкільному ансамблі, а для Сашка все врученням хліба солі повинно завершитися.
Мы будем вручать каравай и потом запрошувати до актової зали.
Моя миссия — вручить каравай, и я на этот день свободный.
Все склалося добре. Свою справу діти виконали на відмінно і запросили гостей на бліц-екскурсію по навчальному закладу. А там же і тепле спілкування, і обмін думками, і яскрава та емоційна концертна програма, а ще спільне побажання гостей.
Треба поступово цю грань між спеціальною і простою, не мається на увазі по зарплаті, а мається на увазі по відношенню дитини, ліквідувати, щоб дитина йшла як в нормальну, красиву школу.
А далі до справи. І тут стерлися всі можливі грані. Наввипередки за відра, лопати, бережно виносять саджанці елітних яблуньок. Поки тривав організаційний момент, Олег Анатолійович розповів про основні задачі програми "Посади шкільний сад".
Что касается детского школьного сада программы, то это лично моя программа, которую мы реализуем вот здесь, на севере области. И это тоже необходимая вещь. Мы вместе ее реализовываем вместе с Национальным Сумским аграрным университетом. То есть это не просто мы едем и садим деревья, а это с научной точки зрения правильная разбивка, правильная подготовка, правильно подобранные саженцы, правильно выбранное время. И в итоге мы получим необходимый и правильный результат.
Після короткого інтерв'ю і сам Олег Анатолійович, і почесні гості, вчителі і діти взялися до роботи. Садили і мріяли. Пройде кілька років, і все шкільне подвір'я ніби снігом білим покриє яблуновий цвіт.
Поливать.
Будешь с нетерпением ждать яблок, да?
Я буду всех угощать яблоками.
Коли вони виростуть, ну це взагалі краса буде. Думаю, буде на роботу йти будемо як на свято.
Нравится, когда все цветут. Нравится малина, когда цветут. Нравятся клубники, яблони, груши.
Дети будут видеть результат своего труда, приходить сюда к нам.
Будем кушать.
Да.
Что вы будете?
Кушать.
Что вы будете кушать?
Яблоко.
Яблоки будете.
Очень будет красиво в цветущем саду. Тут у нас дети гуляют на продленке, и будет очень приятно нам и собирать урожай, и гулять.
Будут сладкие яблоки.
Депутат Шосткинської міської ради Галина Слизовська розповіла нашій знімальній групі, що такі акції були дуже популярними десятки років тому. Чому б не відновити добру традицію?
Когда-то в школе, еще помню, были в школе, ходили на высадку деревьев, где-то на высадку садов. Давно уже это, так сказать, потеряло практику у нас. Поэтому сейчас, и по словам Олега Анатольевича, эта практика возвращается. Это первый шаг сегодня. Начинается это именно здесь, в этой школе, во дворе этой школы. Но это прекрасное мероприятие. Это, дай бог, чтобы на самом деле, так как сказал Олег Анатольевич, с весны сейчас эта акция будет продолжать свой путь по всем школам города.
Якщо ви думаєте, що Сашко побіг додому, ви помиляєтесь. Разом з Олегом Бояринцевим він дбайливо поливав тільки-но подсаджену його власну яблуньку. Переконався на власному досвіді, що вручати коровай йому подобається більше, та нічого. Ця яблунька обов'язково цвістиме.
Гордишься этой работой?
Да.
Дети – это наше будущее. Вот сегодня мы в этой школе находимся, где, ну, и детки, у которых, ну, есть определенные проблемы, но если профессионально с ними занимаются люди, педагоги, душу отдают этой работе, то вот сегодня мы послушали их выступление, их концерт, ну, они практически ничем не отличаются, и дети есть дети.